Вітаю, шановні аграрії! Мене звати Ільченко Катерина, я агроном-дослідник компанії Continental. Тож сьогодні ми продовжуємо історію поля онлайн цукрового буряку. Нагадую, ми знаходимося на полі Носі одинадцять Підгаєцького району Тернопільської області. десятого лютого ми внесли на цьому полі амофос у нормі сто двадцять кілограмів на гектар. одинадцятого березня ми внесли карбамід у нормі двісті шістдесят кілограмів на гектар та в той же день провели закриття вологи бороною. тридцятого березня ми провели передпосівну культивацію, а вже четвертого квітня у нас відбувся посів гібриду Smart Populara та дев'ятнадцятого квітня ми отримали перші сходи. Сіяли ми з нормою сто двадцять тисяч на гектар та отримали оптимальні сходи в кількості сто чотири тисячі штук на гектар. Цьогоріч склалися нестандартні погодні умови, тому ми маємо пересів поля. Наше поле було частково затоплене, а молоді рослини ще й додатково пошкоджені градом. Але насправді це буде досить цікавим таким досвідом, адже ми маємо поля посіяні в оптимальні терміни, які були сіяні там на початку квітня. До прикладу, наше поле було посіяне четвертого квітня. Та маємо поля, які були посіяні в більш пізніші умови, це в нас середина травня. Тож в подальших випусках ми будемо з вами спостерігати динаміку росту і розвитку цукрових буряків, які були посіяні в оптимальні строки та в пізні строки. І зможемо порівнювати, дивитись, чи є різниця, чи немає, та в кінцевому результаті обов'язково зафіксуємо врожайність та вплив на якісні показники цукрових буряків. А сьогодні тема нашого відео – це в першу чергу посів, його технологічні аспекти, якісь нюанси, агрономічні такі цікавинки, з якими нам допоможе наш головний агроном кластеру Галич Іван Слівінський. Тож надалі передаю слово Івану, і він буде про це все більш детально розповідати.
Всім доброго дня! Хочемо розказати вам декілька таких технічних нюансів і взагалі показати техніку, з якою, техніку, з якою ми працюємо на даній культурі. Посів ми здійснюємо з сівалкою Kverneland Monopil. Це класична сівалка для посіву цукрового буряка і, мабуть, одна з кращих. Будова її досить проста. Це колтер так званий, це килевидний сошник, це сам висівний апарат електричний. Далі в нас йде прикочуюче колесо, яке придавлює насінинку і формує якісний контакт з ґрунтом. Далі у нас йде, йдуть диски, які збирають структурний ґрунт, нагортають горбик. І далі в нас йде вже саме прикочуюче колесо, яке формує нам так званий бугорок, який дозволяє забезпечити рівномірну, рівномірну глибину закладання насіння. Ці сівалки не обладнані системою для внесення добрив, ні рідких, ні сухих. Це, напевне, от єдиний мінус, який я бачу по цій сівалці. По якості розкладки одна з кращих, а от мінус те, що немає добрив. Декілька слів по гібриду.
Посів ми здійснювали гібридом Популара, отримали дружні сходи, густота була біля ста чотирьох тисяч на гектар з планових, ну, з сіяних ста двадцяти. Зараз будемо пересівати Джокондою. Норму ми збільшуємо, оскільки пізні строки посіву, це буде сто тридцять тисяч на гектар. Передпосівний ґрунтобробіток під цукровий буряк ми здійснюємо культиваторами Bednar Swifter. Посів ми здійснюємо сівалками Kverneland Monopil. Зараз у нас прийшли оці дощі, які призвели до пересіву, і знову ж таки є необхідність здійснення передпосівного обробітку додатковому вирівнюванню поля. Цю функцію знову у нас виконує Bednar, і сіємо знову ж таки монопілами. Налаштування сівалки доволі прості. Все, що ми можемо виставити на моніторі, що стосується норми висіву, це відстань між насінинами у рядку. Якщо ми рахуємо, що відстань між, ну, на гектар ми маємо двадцять дві тисячі двісті двадцять два метри погонних, розраховуємо, при нормі висіву зараз сто тридцять тисяч, розраховуємо, в нас має бути відстань між насінинами сімнадцять сантиметрів. На даному полі і взагалі по компанії ми працюємо повністю по картах завдань. Тобто перед заїздом на поле агроном спільно з представником відділу точного землеробства створюють карту поля, на якій є межі поля і на якій є планова норма висіву. Тобто фізично сам механізатор чи агроном в полі норму висіву не виставляє. Це вже все зашите в карті завдань, яка приходить від відділу точного землеробства. Як ми контролюємо якість посіву на полях компанії? На кожному полі у нас агроном здійснює контроль якості посіву сівалки. Перше – це глибина заробки насіння, друге – рівномірність розкладки, третє – стики, четверте – це заходи-виходи з периметру. Сівалка в нас повністю працюють, всі чотири одиниці працюють з section контролем, то в принципі з заходами-виходами в нас проблем немає, за винятком перших посівів, які потребують налаштувань. Як, як можна оцінити якість посіву на полі, ще не, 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 не робивши розкопок? Перше, на що звертаю увагу агроном в полі біля сівалки, це наявність так званого цього рубчика. Його, його формування забезпечує нам заднє прикочуюче колесо в парі з, з передніми двома дисками, які нагортають об'єм землі. Він дозволяє нам рівномірно загорнути насінинки на однакову глибину. Наступним етапом є розкопування рядка. Як ми говорили, норма, ми говорили в сівалці, норма висіву у нас на даному полі становить сто тридцять тисяч і відстань між насінинами сімнадцять сантиметрів. Тому агроном проводить розкопки, оцінюючи глибину закладання насіння і розкладку самого насіння та дотримання норми.
Оцінка глибини посіву. Якщо говорити зараз про умови і поле, на якому сіємо, то ми його сіємо на два-два з половиною сантиметри. По прогнозах найближчі дні в нас дощі, це раз, а друге, на календарі в нас сьогодні сімнадцяте травня. Це дуже пізні посіви, нам треба отримати швидкі схо-, швидкі сходи. Наявність вологи і прогнози дозволяє це зробити, тому сіємо на два з половиною сантиметри. Взагалі по нашому регіону ми стараємося там два з половиною до трьох не доходити, бо нюанс у нас в тому, що у нас дуже важкі ґрунти і легко запливають кіркою. Для того, щоб зрозуміти якість розкладки і навіть рівномірність закладення, доцільно розкопати, розкопати певну відстань. Якщо говоримо про буряк, то ця відстань буде двадцять два і два метри. Але є такі більш ощадні технології і експрес-метод. Якщо двадцять два і два метри, то ми розкопуємо два двадцять два. І тут вже достатньо, щоб оцінити тобі норму висіву, глибину закладання, рівномірність розкладення. Якщо двадцять два і два метри, дійсно розкопуємо у випадках, коли в нас бачимо проблеми на рівномірність розкладки, або є, є якісь зауваження до якості посіву. Розкопали два двадцять два метри і зараз можемо оцінити густоту посіву. Зараз ми тут нараховуємо тринадцять насінин, ну, на відстань. І можна сказати, що норма сходиться. Переходимо до аналізу якості розкладки. От, е, взяли ну, велик-, невеликий відрізок, просто кинули і оцінюємо візуальну відстань між насінинами. Бачимо, що між першою і другою в нас сімнадцять сантиметрів, е, між другою і третьою в нас шістнадцять і п'ять, е, і між третьою і четвертою в нас шістнадцять і п'ять. Тобто розкладка на досить високому рівні.
Тож тепер хотілося б підвести такий невеличкий підсумок по нашому відео. Перші наші такі рішення щодо пересіву – це обов'язкове збільшення норми висіву до ста тридцяти тисяч штук насінин на гектар та глибина посіву два-два з половиною сантиметра. Ми це робимо лише через те, що в нас складаються умови пізнього терміну посіву. Це насправді буде досить цікавим таким рішенням, адже в майбутньому ми зможемо спостерігати відмінність між оптимальними термінами посіву та пізнім терміном посіву. Тобто протягом вегетації ми зможемо зафіксувати розвиток рослин, появу сходів, також чи вирівняються наші посіви в кінцевому результаті, та чи буде вплив на урожайність або ж якісні показники цукрових буряків. Тож підписуйтесь на наш канал ґрунтовно, ставте лайки, обов'язково вмикайте свої дзвіночки, щоб вас сповіщали про те, що вийшло нове відео на каналі. Також лишайте в коментарях свої запитання, ми з радістю будемо відповідати на кожне з них. Всім дякую за перегляд відео та хороших врожаїв!